Друга гра називається "Цукрові соди". Що це, щось з цукром? Може бути. Виберіть любу фігурку. Парасолька, трикутник, квадрат або круг. Щось я взагалі нічого не розумію. Я теж. Ти що вибереш? Ще не знаю, а ти? Я думаю, круг. Добре, а я тоді, ну, квадрат. Станьте в чергу і оберіть, що ви вибрали. Добре. Добре. Так, вам. Дякую. Так, вам, будь ласка. Дякую.
Три.
Так. І вам, будь ласка.
Три.
Дякую. Так, гравці. Гра почалась, і вам треба вирізати печінку у формі вашої обраної фігурку. На все про все у вас є десять хвилин. Так, у мене трикутник. Вирізаємо. Так, у мене мій квадрат. Ну, давайте спробуємо.
Три.
Блін, у мене круг, це буде складніше. Ну нічого, спробуємо.
Три.
Час пішов.
Три. Три. Три.
Так, о, майже половина вже є. Ну що там, Валера? Залишилось буквально три-чотири хвилини. Та зараз я майже закінчив. Ось, дивіться, я вже все. Ігрок номер шістдесят сім пройшов. Yes! О, все. Ігрок номер чотириста п'ятдесят шість пройшов.
Залишилась хвилина. Давай, Валера, давай. Так, ми в тебе віримо. Ой. Ігрок номер триста дев'яносто вибив. Ні!